Вже висловлювали свої думки, і що це там частина, заступник міністра з інформаційної політики, що це частина інформаційної війни, інформаційної пропаганди, що такі випадки вони перетворилися на конвейер, там 2-3-4 тижні такий випадок виникає, умовно, бандерівці, хунта і все таке інше. І вони як унеможливлюють там або теракти, і все та, і ну, далі за списком ми про це чули. Тут постає питання захисту українських громадян, ну і під питання з'ясовувати, чи залишилось українське громадянство у них.
Ну, тут насправді дуже дивно, що це коментує Міністерство внутрішніх справ України. Це якась абсурдна ситуація. Ми заводимо статті по Кримінально-процесуальному кодексу там, України там, або Уголовному кодексу України. Це анексія Криму – це не кримінальний, це військовий злочин. Те, що ми боїмося назвати ці справи, ну, назвати і законодавчо визнати Росію як країну-агресора, приводить до таких абсолютно абсурдних речей, як МВС, яка займається... Ну це ж несерйозно абсолютно. Це військові злочини.
Як би мало бути?
Ці люди військовополонені, ну фактично, навіть там як не комбатанти, але все рівно військовополонені. Тобто, але те, що ми не визнали Росію країною-окупантом, приводить до того, що ми, кого ми підозрюємо? Російську державу, ну як це, кримінальний...
То кінців зараз не збереш, чи як?
Ну, це абсурдна річ. Треба визначати Росію агресором. Тоді кожен цей акт, ну от подібний акт репресії, буде абсолютно чітко.
Ну, Крим визнаний окупованим, анексованим. Анексований півострів.
Ну, що значить анексований? Ну, у нас немає чіткого визначення на законодавчому рівні Росії як держави-агресора, окупанта. У нас незрозуміло, ким окупований Крим, у нас незрозуміло, з ким ми маємо справу на Донбасі. У нас Росія є просто стороною перемовин там, під час Мінського процесу і так далі. Це не юридично абсурдні речі. Тому і українців важко захищати, тому що захищати їх треба було б через військові трибунали світові, в першу чергу.
Для цього їх треба...
Але треба визначити тоді, от, зараз це просто людина, яка просто зникла. Насправді це військовий злочин на окупованих територіях, країною-агресор.
Андрію, до вас питання. Так я розумію, що ви прихильні до цієї точки зору, що Росія розуміє і рахується лише з сильною позицією. А ви сказали, що зараз це замкнене коло, і Юрій правильно помітив, що розкручувати будь-яку подібну ситуацію можливо, коли тобі потрібно буде козир, аргумент, щось виторгувати, заручник умовно. В цих умовах правові ви бачите якісь межі, впливи, я не знаю, можливо, не правові?
Які межі впливу? Захоплювати заручників на зворот для того, щоб вимінювати.
Ну, хтось жартує і так.
Ну, по-перше, я не думаю, що Росія, яка має величезний, ну, якщо серйозно, яка має величезні важелі для військового тиску на Україну, так, потребує ще захоплення просто рядових громадян для того, щоб заручники, ну, вчиняти тиск. Ну, вибачте, це несерйозно. Ця країна йде на вбивства там десятків тисяч людей і може собі дозволити, як вона вже показала, що в Росії, що в Україні, що в Сирії, що завгодно абсолютно. Говорити про заручників, я не думаю. Я думаю, знаєте, тут скоріше такі от, ну, от як сталінські репресії. Чим можна пояснити от цей маразм, да, який поширювався, поширювався і поширювався логікою репресивного апарату. От він існує, він ФСБ для чогось існує, воно ловить диверсантів, воно шизофренію Путіна таким чином якось підживлює, воно показує, що воно навіщось потрібно, власне кажучи. І от логіка просто існування репресивного апарату призводить до того, що він, так як реальних справ з диверсантами, підпільниками і так далі небагато, що він їх просто штампує, тому що йому потрібно жити і існувати.
Бо їх...
Тому, я думаю, наших людей періодично захоплюють. Причому як проукраїнських, так як ми пам'ятаємо випадки, коли абсолютно проросійських людей видавали за не мов би українських диверсантів.
Так, а тут же ж питання, то може нехай би вже і справжні диверсанти були, якщо ми говоримо про...
Це, ви знаєте, от моя точка зору така, що насправді, так як ситуація така є, то нехай би були справжні диверсанти, ті хлопці, які розуміють, що, за що вони ризикують, що вони ризикують за країну і робили б справи для послаблення, власне кажучи, ворога. Що стосується того, як можна вплинути, то ми чудово всі розуміємо, що, ну, це розмови в користь бідних. Тобто, насправді, ні Україна, ні Захід ніяк майже не вплинув на ситуацію з заручниками, військовополоненими і так далі. Це такий довгий, тягучий процес, ну, на який... Що тисне, чим ми можемо об'єктивно, ну, тиснути на Росію?
Ну, він не вирішується одномоментно.
Об'явити їй війну, ну, з цього приводу. Нам навіть не вистачає характеру на те, щоб перервати дипломатичні стосунки.
Андрій, а ви готові до того, щоб і вашу декларацію перевірили б на достовірність?
Без питань.
Нема що приховувати. А чи мають зараз міжнародні організації дійсно ретельніше подивитися і допомогти українським колегам виявити нечесних високопосадовців?
Безумовно, готовий.
Це не буде втручання в наші справи?
Ну, з одного боку, це безумовно ганьба, що ми настільки неспроможні, що потрібно залучати іноземні компанії. З іншого боку, ми розуміємо, що, мабуть, справді найбільш скрита частина, яка не потрапила в є-декларацію, це, власне кажучи, закордонне майно фірми офшори і тому подібні речі. Тому навряд чи ми зможемо без цієї допомоги зараз об'єктивно обійтися. З третього боку, це правильно абсолютно прийнято питання. Якщо ми залучаємо іноземні структури МВФ і так далі до допомоги в таких розслідуваннях, ми виходимо з виключно їхньої позитивної, чесної позиції по відношенню до нас, а не з такої, наприклад, позиції, що вони будуть використовувати важелі, як важелі впливу та власні.
Як компромат, наприклад.
Ну, я ж кажу, як важелі впливу, власне кажучи, компромат на безпосередньо політиків, високопосадовців, чиновників і так далі. Для того, щоб швидше закінчилася війна, то Мураєву варто порекомендувати застрелитися. Якщо буде менше Мураєвих в Україні, то швидше закінчиться ця війна, яку він називає войнушкою.
Ну, а щодо допомоги війську, ми дивилися проект бюджету, там і влада також звітувала про те, що колосальні кошти підуть на оборонний сектор, то, можливо, варто волонтерам...
Колосальні відсотки підуть, а не кошти.
Так, ага, навіть так.
Тому що наш бюджет настільки маленький, що там ці колосальні відсотки 5, да? Це ніщо насправді, якщо це перекласти в умовні одиниці.
Ну, там всі, я так <clears throat> розумію, що маються на увазі всі статті там правоохоронних органів, і МВС, і Нацгвардія, і Міноборони, вони фінансуються значно в більшому обсязі, ніж, наприклад, 16-го.
В відсотковому значно більшому обсязі.
І все одно цього не вистачить.
Але якщо ми будемо рахувати, що у нас там падіння бюджету, вибачте, там майже в 50% там, за 4 роки, то
Але там,
А на чому тоді?
вийде, що це комічні відсотки.
можливо, зараз варто говорити також і про низьку довіру суспільства до закликів влади поділитися, скинути смс-ку за 5 гривень.
Я, власне, про це хотіла сказати, що зараз не 14-й рік, оця втома і бажання бігти і допомогти виносити все.
Тим більше після електронних декларацій.
Питання не в небажанні, а вже в неможливості народу. Да? В можновладців є можливість допомагати, а в нації, ну, такої можливості вже майже не залишилося, тому що навіть середній бізнес зараз знаходиться так ближче до межі виживання.
А ті небідні ваші колеги, даруйте, що вже таке питання ставлю, ви зверталися колись, ну, наприклад, до них по допомогу? Ну, ті, хто вдома зберігає там мільйони. Хтось так активно допомагає, як він закликає допомагати інших?
Ну, в основному допомагали добрі люди, але інколи, коли було дуже потрібно на ту саму війну, то зверталися до поганих. І вони, якщо правильно проповідувати, то вони стають добрими і допомагають.
Добрий. Цікава словоформа така, так?
Так хотілося сказати, ці добрі і погані теж з якимось статусом в Україні. Олексій, а це...
Ну, добре, це, я так розумію, незаможний.
Ні, ну я маю на увазі, що зазвичай, безумовно, люди, і це, безумовно, не депутати. Зазвичай люди допомагали з вищих мотивів і нематеріальних інтересів.
Надія Савченко просить новообраного президента США Дональда Трампа посилити санкції проти Росії. Народна обраниця написала відкритого листа. Він є на її сторінці в Фейсбук, і в цьому дописі вона звертається до Трампа не лише зберегти, а й посилити санкції проти Росії як країни-агресора. Савченко пише, що Росія розуміє лише силу та рішучість, якими володіє особисто Трамп і Сполучені Штати Америки. Народний депутат також попросила про міжнародну технічну та військову підтримку України і більш рішучих дій американських політиків щодо звільнення українських заручників з російських тюрем. Ну, мабуть, там достатньо володіють інформацією про те, що зараз відбувається в Україні на Донбасі. Ну і, зокрема, доля санкцій. Ми почули, що не збирається, не буде нова адміністрація послаблювати ось цей санкційний тиск на Росію.
Ну, Трамп ще не вступив в реальні права господаря Білого дому. Там ми всі бачили сьогоднішню заяву його по CNN, де він сказав, що я ізолюю Росію як Північну Корею. Насправді
Да.
це зрозуміло, і це заспокоює, я думаю, насправді країну в цьому питанні. Ну, подивимось. Реальний Трамп зараз загадка для всіх. Єдине, що можна сказати, що навряд чи це показує високу професійність українського діпкорпуса і можновладців. Така одностайна і, ну, навіть не дуже красива під час передвиборчої кампанії в іншій країні підтримка Клінтон, да, яка тепер закінчилася, ну, дуже великим конфузом. Та, і тепер...
А як виправляти цей конфуз?
Ну, наша влада на зовнішній арені знає тільки один засіб, як виправляти такі конфузи, приниження називається. Погано, що робили цей конфуз конкретні люди, які відповідають за зовнішню політику. А принижуватися фактично буде країна.
Це яким чином принижуватися?
Ну, повірте, тепер я певен, що за декілька... Ми сьогодні вже побачили тонни дифірамбів Трампу Це в дипломатичному колі вони знайдуть. От як Порошенко принизив Трампа, приїхавши до Америки і не зустрівшись з одним кандидатом і не зустрівшись з іншим, в дипломатичному буде така ж сама відповідь. Вони знайдуть як.
Ну, там ще неоднозначно, тому що президент Порошенко хотів з обома зустрітися, там у Трампа щось, здається, не вийшло.
Наскільки зрозуміло, якщо хочуть зустрітися з обома, то вносять зарання, так, коли президент прилітає, а не дзвонить по факту одному з кандидатів. Одного внести в протокол, а іншого повідомити за декілька годин.